Всім привіт! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Сьогодні я буду готувати мій найулюбленіший, найшоколадніший шоколадний десерт брауні. І якщо ви шукаєте десерт, який завжди буде хітом, щось одночасно розкішне, просте у приготуванні та беззаперечно смачне, тоді приєднуйтесь до мене і будемо готувати разом цей шоколадний американський пиріг брауні. Бо брауні – це класика, яка завжди в моді. І якщо ви ще не мали свого ідеального рецепту, то сьогодні саме час його знайти та закохатися у цей неперевершений шоколадний шедевр. Для приготування брауні нам потрібен чорний шоколад з великим вмістом какао. Какао, вершкове масло, мука, цукор, яйця і ванільний екстракт. Можете взяти ванільний цукор. Найперше кладу воду на вогонь. І поки в каструлі закипає вода, подрібнюю шоколад. Шоколад можете брати і в плитках, і в гранулах. Ну, у мене такий від великодніх яєць. Менш-більш подрібнила шоколад, тепер до нього додаю вершкове масло. У каструлі закипає вода, скручую на мінімальний вогонь. Миску з шоколадом і маслом кладу на каструлю. Тут дно миски не повинно торкатися поверхні води. І помішуючи, будемо розтоплювати шоколад. Треба вважати, щоб шоколад не закипів. Масло вже розтопилося, ще трошки треба, щоб шоколад розтопився. Виключаємо вогонь і нехай так дотоплюється шоколад. Шоколад у нас з маслом повністю стопився. Забираємо його з каструлі, кладемо, нехай він трошки остине. Яйця розбиваємо і відправляємо в миску. Висипаємо сюди відміряну кількість цукру. Міксером збиваємо до побіління яєць і пишності цієї суміші. Суміш яєць і цукру удвічі збільшилась в об'ємі, стала пишною і практично побіліла. Шоколад ледь-ледь тепленький. Ми можемо додати до нього узбиті яйця. Узбиті яйця додаємо в два етапи і легенько змішуємо з шоколадом.
Коли яйця вимішали з шоколадом, додаю щіпочку солі. Додаю 2 чайні ложки ванільного екстракту. Це все вимішуємо. У муку додаю 2 чайні ложки розпушувачу. До муки додаю відміряну кількість какао. І через сито усе це просію у миску. Все разом перемішуємо. Перемішуємо легенько до однорідності. Цей шоколад ще дрібнесенько-дрібнесенько подріблю. Подріблений шоколад додаємо у наше тісто і вимішуємо. До тіста можете ще додати подріблені горіхи або заморожені ягоди, а також і цукати. Ну, у мене багато шоколаду, тому додаю шоколад. Все, тісто для брауні готове. Дно форми для випікання застелюємо пергаментним папером і змащуємо вершковим маслом. Краї форми теж змащуємо. Застелюємо пергаментним папером. Шоколадне тісто виливаємо у форму. В ідеалі форма повинна бути квадратною, але у мене її немає, тож ми з'їмо і круглий брауні. Тісто рівномірно розтягуємо у формі. Все, брауні до випікання готовий. І в розігрітій духовці до 170 градусів в режимі верх-низ без конвекції ставимо випікатись 30-35 хвилин. І ось так на столі нехай остигає і стабілізується брауні. Ось такий вийшов у мене насичений, шоколадний, ніжний, вологий десерт брауні із хрусткою скоринкою, що тане в роті. Він ідеально підходить для святкового столу, затишного вечора вдома разом з друзями або швидкого перекусу. Для яскравої кислинки можете додати свіжих ягід, або ж просто насолоджуйтесь ним із чашкою ароматної кави або ж молока. Готуйте, нехай смакує вам і вашим рідним. А щоб не пропустити ще більше таких апетитних рецептів та кулінарних секретів, підписуйтесь на канал Бабусині Рецепти. До нових смачних зустрічей!